За переклад дякую фансаб групі Bang Dera, озвучила Yonchi.
아!
Гарного перегляду.
그때 무대에서만 울었어야 되는데 <laughs> 허락은 해드리겠습니다. 모두 스테이한테 선물해드리겠습니다. 창빈 형을. <laughs> 안녕하세요.
Вітаю всіх, я Фелікс із StrayKids.
스트레이키즈 필릭스입니다.
Приємно познайомитись.
반갑습니다.
Я чув, що Stay залишили декілька запитань для мене.
스테이가 질문을 남겨주셨다고 들었는데요. 읽어보도록 하겠습니다. <laughs> 와우. 스테이 사이에서 이제 유명하게 다뤘던 것 같습니다.
Я не знав, що це відео стане таким відомим серед Stay. Під час трансляції я бачив тортик.
라이브 하면서 이제 케이크가 보였다가 갑자기 사라진 거예요.
Чи це трансляція підвисла?
lag 걸린 건가?
Куди ж він подівався?
어디 갔지? 약간 그런 생각이 나는데 아, 떨어뜨렸구나.
Потім я зрозумів, ох, ми його впустили.
표정 보니까 갑자기 이렇게 되었네요.
Ви ж бачили мій вираз обличчя? Ой, я був такий типу...
이따가 <laughs>
Йонбоку я її не забираю. Я просто повертаю втікачку.
얼마 전 BTS 지민 선배님이 용복님을 이제 언급해 주셔가지고요.
Чімін з BTS недавно згадував Йонбока. Це було дивовижно, і я був дуже здивований.
신기하고 많이 깜짝 놀랐어요. 지민 선배님이 제 이름을 언급해 주셨다는 게 감동받았습니다.
Я був зворушений тим фактом, що Чімін згадав моє ім'я.
제가 그래서 영상을 잘 봤습니다 이런 식으로 메시지를 전달할 수 있게 Like Crazy 댄스 커버를 했는데요.
Я хотів би надіслати повідомлення, де написав би «Сонбені, мені сподобалось відео», тому я зняв кавер на Like Crazy і запостив його у TikTok.
틱톡에서 올리고 좋은 메시지를 보내드리려고 했습니다.
Я мав надіслати чудове повідомлення у відповідь, але було кумедно, що він про це пожартував.
근데 <laughs> 스테이 잠깐 뺏어간다고 이렇게 얘기를 해주시니까 또 더 재밌네요.
Позичу Stay на хвилинку.
<laughs> 와우.
Моїм знайомим справді подобаються брауні, які я готую.
제가 브라우니를 만드는 걸 주변에 있는 사람들이 되게 좋아해 주시더라고요.
Під час «Загадай бажання» Stay запитали, можеш, будь ласка, дати мені рецепт брауні?
Make Wish 때 스테이 분이 혹시 브라우니 레시피 알려주실 수 있을까요?
Я не мав наміру ділитися ним.
웬만하면 공개를 안 하려고 했는데요.
Але оскільки милі Stay попросили цього, я поділився рецептом в якості подарунку.
사랑스러운 스테이가 레시피를 알고 싶었다고 해가지고요. 선물로 레시피를 드릴게요.
Перш за все, є обов'язковим шоколад Hershey's, а він дуже смачний, а потім кава та цукор.
일단은 허시 초콜릿 꼭 필요합니다. 참 맛있더라고요. 커피랑 설탕. 그 재료는 아마 믹스 커피일 거예요.
Найважливішим інгредієнтом буде мікс кави.
좀 쓴맛도 있지만 그래도 좀 달달하고 먹는 중독성이 좀 생기더라고요.
Трохи гіркуватий, але все ж солодкий смак. Це викликає звикання.
되게 좋은 브라우니 레시피인 것 같습니다.
Думаю, це дуже хороший рецепт. Гаразд, Йонбоку, скажи це ще раз. Не знімай.
그때 무대에서만 울었어야 되는데 무대 끝나고 나서 사진 찍으려고 준비를 하고 있었는데 창빈 형이 계속 안겨주고 근데 또 폰을 들고 있더라고요.
Того дня я мав плакати лише на сцені. Після виступу ми готувалися до фотосесії, і Чанбін мене обіймав, але він тримав телефон у руці, і я цього не помітив.
근데 그걸 몰랐어요. 제가 뭔가 이상하더라고요.
Я відчув, що щось тут не так.
설마 찍고 있나 했는데 찍고 있더라고요.
От дідько, він знімав. Я сказав йому припинити.
하지 마 이런 식으로 말을 해도 버블까지 <laughs> 이렇게 영상을 올렸네요.
Але він виклав це у бабл.
그래도 뭔가 스테이 이 영상을 보면서 꼭 힐링했으면 좋겠습니다.
Сподіваюсь, Stay тішились під час перегляду цього відео.
<laughs> 결혼까지는 신기하네요.
Ти навіть збирався вийти за нього заміж?
그러게요.
Дивовижно.
제가 허락은 해드리겠습니다.
Я надам вам дозвіл.
나보다 더 사랑하면 모두 스테이한테 선물해드리겠습니다.
Якщо ти любиш Чанбіна більше, ніж я. Усім Stay я дарую Чанбіна.
<laughs> 아우, 그때 제가 5살이었는데 제 친누나 달리기 이벤트를 하러 이제 학교에서 하고 있었는데 카메라 한번 I want kiss라고 하는 건 아닌데요.
Мені було 5 років, і моя сестра займалася бігом у своїй школі. І я сказав на камеру, але це було не «я хочу поцілунок». Моя мама часто говорила «давай».
어머님이 항상 come on라는 말을 했었는데 저도 이제 I wanna come on 이런 식으로 제가 말한 기억이 있습니다.
І я навчився від неї казати «я хочу, давай». Ось так це було.
I want to kiss라는 말은 제가 때 아기 때 자기 전에 I want to kiss 어머님한테 부탁을 한 적이
Ситуація з «я хочу поцілунок» сталася іншим разом, коли я був меншим перед сном. Я завжди казав своїй мамі «я хочу поцілунок».
있습니다. 저는 개인적으로 짧을 좀 더 좋아하는 것 같아요.
Особисто мені подобається довге волосся.
머리 기르고 싶은 이유는 살짝 어른스러워 보일까봐 머리를 짧게 하는 게 좀 싫어하지 않은데 머리가 짧으면 좀 애기처럼 보이니까 근데 길어서 이렇게 그냥 스타일리시하게 하면 되게 좋은 것 같습니다.
Причина в тому, що я виглядаю доросліше з довгим волоссям. Мені не подобається коротке волосся. Я виглядаю дитиною з короткою зачіскою. Я виглядаю стильно, підтримуючи довжину свого волосся. Це було, коли ми були в турі Maniac в Австралії.
호주 가서 매니악 투어를 진행하고 있었는데요. 이때는 제가 2년 만에, 3년 만에 베리를 봤는데 아직까지도 너무 에너지 넘치고 추억이 좀 많이 쌓였던 것 같아요.
Минуло 2-3 роки з останньої зустрічі з Беррі. Беррі була дуже енергійною, і ми зробили багато гарних спогадів.
바다도 가기도 하고 어머니랑 같이 이제 선태닝을 하고 물놀이도 하고 힐링했던 순간이었어요.
Пішли до океану, засмагали з мемберами. Грілися у воді, ці моменти були для мене цілюючими завдяки Беррі. Я точно не пам'ятаю, хто зробив його.
누구한테 받았는지는 기억이 안 나지만 어머님이 사진을 찍어주셨던 것 같은데 스테이가 이 사진을 보고 좀 좋아하더라고요.
Але думаю, що це була моя мама. Та й справді дуже сподобався цей знімок. Я неймовірно щасливий через це.
그래서 Wow. First thing, wow, great job.
По-перше, вау, це гарна робота.
I've never seen such fine art like this.
Я ще ніколи не бачив настільки красивого арту.
It's my first time seeing it, so I'm very thankful you put this much effort <laughs> into just drawing me.
Вперше побачив це. Я дуже вдячний за те, що ви докладаєте стільки зусилля, аби намалювати мене.
If I get a chance, maybe I will dress up like this in one of the drawings, but I would love to actually try all of them.
Якщо мені б випав шанс, то я б хотів одягнутися так, як на одному з малюнків. Але насправді я б хотів приміряти всі. Ви зробили чудову роботу.
You did a very beautiful job.
Я зроблю фото і збережу його в телефоні.
I'll take a photo and I'll keep it in my phone. <laughs> Thank you so much.
Щиро дякую. Мені сумно через те, що я тільки зараз дізнався про цю красу.
이제 알게 됐는데 정말 너무 아쉬워요. 너무 감동받았어요.
Я дуже зворушений.
I'm very touched. 이 곡은 어떤 감정을 담고 싶은지 그때는 잘 몰랐거든요.
Я не був упевненим, які самі емоції я хотів донести.
뭔가 deep한, 정말 바다의 심연까지 우울한 노래를 만들고 싶었어요.
Хотів зробити щось глибоке, як бездня океану, щось таке меланхолічне. Я написав текст, коли гуляв у парку,
공원에서 바람 쐬면서 가사를 쓰고 있었는데 그게 다 하루 만에 다 썼거든요.
і закінчив його за день. Тому я сподіваюся, що коли Stay слухають цю пісню, то почуваються наче на прогулянці з прекрасною погодою.
그래서 뭔가 스테이한테 이 노래를 들으면서 더 좋은 날씨에 산책을 하고 바람 쐬면서 이 노래를 들었으면 좋겠다, 아니면 혼자 있을 때 이 노래를 꼭 들었으면 좋겠다고 그렇게 스테이한테 추천을 한 적이 있습니다.
Або, можливо, коли ви просто наодинці, то я рекомендую цю пісню.
인생에 좀 우울한, 좀 힘들 때도 있고 슬플 때도 있지만 희망을 많이 주고 힘도 조금 주고 싶었어요.
Інколи в житті настають такі моменти, коли ви похмурені або сумні. Я хотів цією піснею передати краплю надії та сили, наче я підтримую вас.
뭔가 붙여주는 느낌으로 노래랑 가사를 표현했습니다.
Це було те, що я прагнув донести з піснею і текстом.
아쉽게도 짤터뷰 끝났는데요.
На жаль, мем-інтерв'ю вже підходить до завершення. Було багато кумедних запитань.
재밌는 질문도 되게 많고 스테이 이렇게 많은 생각을 하는 거구나 더 정확히 알게 돼서 스테이한테 너무 고맙고 다음에도 기회가 생기면 꼭 짤터뷰 다시 하고 싶습니다.
Я зрозумів, що Stay мають так багато думок про мене. Я дізнався більше про це. І я вдячний за таку можливість. Якби мені випав шанс, то я справді хотів би побувати на мем-інтерв'ю ще раз. StrayKids зараз готується до наступного камбеку, який є дійсно особливим.
스트레이키즈 next 컴백 열심히 준비를 하고 있는데요. 다음 컴백 정말 특별합니다.
Сподіваюсь, ви вже не можете дочекатися на камбек.
많은 기대해 주셨으면 좋겠습니다. 오늘 이렇게 엘레 커버하게 돼서 정말 너무 재밌었고요.
Зніматися для обкладинки ELLE було справді приємно. Я продовжуватиму показувати більше різних сторін себе.
다양한 모습을 앞으로도 더 많이 보여드리겠습니다. 봐주셔서 너무 감사합니다.
Дякую за перегляд. Я люблю вас, Stay.
스테이 사랑합니다.
Дякую, ELLE.
감사합니다.
А ви не додаєте каву у брауні? Ох, справді.
맞네요. 제가 또 깜빡했는데요.
Я знов забув. Я знову забув. В майбутньому, мабуть, якби в мене був шанс, то я з радістю.
Maybe in a magazine shoot or maybe in our next comeback or in the future maybe, if I get a chance, I'll gladly.